Дорогий наш Батько Небесний, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти зберіг нас до цього часу, Господи, за те, що ще наша країна стоїть, Боже, і ми стоїмо перед Тобою. Пробач нам нашу провину, пробач за те, що ми, можливо, не так часто звертаємось до Тебе, як мали б, за те, що наші молитви інколи такі холодні, а не такі гарячі, як мали б бути, Боже. Пробач за те, що ми забуваємо тих, хто переживає зараз горе, Господи, і дуже часто не переживаємо разом з ними. Пробач нам це, Господи, і допоможи нам змінюватись. Допоможи, щоб не тільки тяжкі обставини нам нагадували про те, що ми маємо йти до Тебе, Господи, але щоб наше життя, воно було цілком і повністю направлено до Тебе, щоб ми переживали цю біль, котру переживають наші люди, цю біль, яку переживає наша країна, і цю біль, яку переживаєш Ти, Господи, бо ми знаємо, що і Тобі також неприємно бачити ці смерті, цей гріх, який відбувається в нашій країні. Пробач нас за це, Господи, і змилуйся над нами. Яви свою милість і любов, Господи, до нас і даруй, щоб зупинилася ця війна, щоб перестали гинути люди, Господи, щоб перестали руйнуватися міста, щоб люди не переживали цю втрату, Господи, це горе і біль і сльози. Пробач нас за все і яви свою милість до нас в ім'я Ісуса Христа. Амінь.